Мудрі ж відповіли та й сказали: щоб, бува, нам і вам не забракло, краще вдайтеся до продавців і купіть собі. І як вони купувати пішли, то прибув молодий, і готові ввійшли на весілля з ним, і замкнені двері були. У цій притчі нам показано роботу Христа, яка має відбутися до Його повернення вдруге. Закриття дверей під час шлюбного бенкету направляє нас до події за часів Ноя, коли Єгова зачинив двері ковчега. Як ми знаємо, після цієї події потоп розпочався не одразу. Так буде і наприкінці історії нашої планети. Судове слідство – це служіння Христа у другому відділенні небесного святилища. Воно відбуватиметься доти, доки всі, хто живе на землі, не зробить свій вибір. Цей вибір – це не просто згода за або проти істини, а життя, яке затверджено на її підставі. Наповнення маслом якраз і вказує на те, що мудрі діви перебували в близькому спілкуванні з Богом, знаходячи Його дух, а п'ять немудрих згаяли цей час, проводячи його в безтурботності. Проблема нерозумних дів не в тому, що вони заперечували Бога і не бажали бути з Ним, а в тому, що вони при цьому так і залишилися з'єднаними зі світом, сповнені його духу.